Поезія Олександра Мороза "Послухайте, скажу про Україну". Послухайте, скажу про Україну. Живе моя країна, ще живе, співає свою пісню солов'їну, і Дніпро сердито хвилями реве. Живуть лани, степи в задумі мріють, Карпати підпирають небеса, і чорноморські води сонцем грають. Яка то, люди, неземна краса, блакитне небо із небесним троном, поля пшениці золотом взялись, ліси з садами тихим передзвоном свою молитву посилають ввись. Живе країна, мальвами квітує, калиною милує очі всім. Лиш там, на сході, ворог знов лютує, чиняючи війни пекельний гріх. Міста руйнує, нищить людські долі, змітає все святе старих ікон. За що? За те, що хочем волі, що носим в серці Господа закон. Почуйте, люди, про мою країну, знайдіть у серці місце для жалю. Не дозволяйте залишить руїну з країни, яку серцем я люблю. Колиску не дозвольте зруйнувати, де колихався світу щирий цвіт. Дивіться, як ридає наша мати, собою захищаючи весь світ. Дивіться, як ховає свого сина, героя, що загинув у бою. А він такий, мов ангел, мов дитина, віддав життя за матінку свою. Допоможіть нам ворога прогнати. Підтримайте, надію дайте нам. Не можемо ми цю війну програти, залишити ярмо своїм синам. Вам, як і нам, потрібна перемога, щоб вільний світ позбувся тиранії. З вами нам до вічності дорога. Ми хочемо давно йти по ній.